Псалом сто п'ятнадцятий. Не нам, Господи, не нам, Твоєму імені дай славу заради милості Твоєї і правди Твоєї. Чому народи мають говорити, де їхній Бог? Наш Бог на небесах. Він чинить усе, що забажає. Їхні ідоли – срібло й золото, витвори людських рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі та не бачать, мають вуха, але не чують, мають ніздрі та не відчувають запаху. Їхні руки не можуть доторкнутися, є ноги, але не ходять. Вони не в змозі видати звук зі своїх уст. Ті, що їх виготовляють, нехай стануть подібними до них, як і всі, котрі на них покладаються. Ізраїль, довіряй Господу, Він ваша поміч і ваш захист. Дім Аарона, надійся на Господа, Він ваша поміч і ваш захист. Ви, котрі шануєте Господа, довіряйте Господу, Він ваша поміч і ваш захист. Господь пам'ятає про нас і благословить. Він благословить дім Ізраїля, благословить дім Аарона. Він благословляє тих, котрі бояться Господа, як малих, так і великих. Хай Господь намножить вас, вас і ваших дітей. Благословенні ви Господом, який створив небо і землю. Небо для Господа небо, а землю Він дав людським дітям. Не мертві прославлятимуть Господа, не ті, що сходять у місце мовчання, але ми будемо славити Господа віднині й повіки. Отче наш Небесний, дякую Тобі за дар нового дня. Дякую за світло ранку, що пробивається крізь вікно, за подих життя у моїх грудях, за можливість знову відкрити очі і бачити світ, який Ти створив. Дякую за тиху мить наодинці з Тобою, коли навколишній шум ще не встиг заповнити мій розум. Дякую Тобі за Твоє слово, за цей сто п'ятнадцятий псалом, який є світлом для моєї стежки. Господи, я приходжу до Тебе таким, як я є, зі своїми думками, турботами, радощами і слабкостями. Я прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм учителем сьогодні. Відкрий глибину цих стародавніх слів. Допоможи мені не просто прочитати їх, а пережити, не просто зрозуміти розумом, а прийняти серцем. Нехай цей текст стане не просто інформацією, а перетворенням для моєї душі. Допоможи мені побачити за рядками твій характер, твою любов і твою волю для мого життя. Зроби моє серце м'яким і сприйнятливим до твоєї істини. Усунь усе, що може відволікати мене. Мої власні упередження, мою втому, мої клопоти. Я хочу почути твій голос. Я хочу, щоб ця молитва стала справжньою розмовою з тобою, живим Богом.
Наповни цей час своєю присутністю. Благослови ці роздуми, щоб вони принесли плід у моєму житті для Твоєї слави. Дякую, що Ти завжди чуєш молитви своїх дітей. Я довіряю Тобі цей час і цей день з вірою, що Ти поведеш і навчиш мене. Ти добрий і милосердний, і я покладаю на Тебе всю свою надію. Не нам, Господи, не нам, Твоєму імені дай славу. Які могутні і водночас такі важкі слова для мого серця. Боже, Ти знаєш, як глибоко в мені сидить бажання визнання. У кожній добрій справі, у кожному успіху, у кожному компліменті є маленька частина мене, яка хоче сказати «це я, це моя заслуга». Сучасний світ постійно підживлює це бажання. Соціальні мережі, кар'єрні сходи, культура досягнень – усе це спонукає нас будувати пам'ятники власному «я». Ми ретельно створюємо образи успішних, щасливих, реалізованих людей. Ми прагнемо слави для нашого імені, для нашого бренду, для нашої репутації. І цей псалом починається з повного заперечення цієї логіки. Він не каже «дай нам трохи слави, а решту тобі». Він каже «не нам, зовсім не нам». Це радикальне смирення, Господи. Це заклик повністю змістити фокус із себе на Тебе. Допоможи мені сьогодні прожити цей вірш. Коли я зроблю щось добре, нагадай мені, що сам дар і здатність це зробити походять від Тебе. Коли мене похвалять, допоможи моєму серцю тихо сказати «Слава Тобі, Боже!». Навчи мене знаходити радість не в тому, щоб мене бачили, а в тому, щоб бачили Тебе через мене. Це не про самоприниження, а про правильне бачення реальності. Ти – джерело всього доброго. Я – лише посудина, через яку Твоя благодать може діяти. Очисти мої мотиви, Отче. Нехай моїм найбільшим бажанням буде не власне піднесення, а прославлення Твого святого імені. Нехай люди, дивлячись на моє життя, думають не про те, який я молодець, а про те, який величний і добрий мій Бог. Заради милості Твоєї і правди Твоєї. Псалмоспівець не просто просить Бога забрати славу, він пояснює, чому ця слава належить йому. Не через його силу чи могутність, хоча вони безмежні, а через його характер, його милість і його правду. Господи, це так прекрасно. Твоя слава – це не слава тирана, який вимагає поклоніння. Твоя слава – це сяйво Твоєї любові і вірності. Милість Твоя – це Твоя незаслужена доброта до мене.
Це те, що Ти прощаєш мої помилки, коли я заслуговую на покарання. Це те, що Ти терпляче ведеш мене, коли я знову і знову повертаю не туди. Це Твоя рука, що підтримує мене щодня. Правда Твоя – це Твоя надійність, Твої обіцянки непорушні, Твоє слово – істина, яка не змінюється залежно від обставин чи людських думок. У світі, де обіцянки легко порушуються, а правда стає відносною, Твоя вірність – це скеля під моїми ногами. І коли я думаю про це, я розумію, чому слава належить Тобі. Мої успіхи тимчасові, мої сили вичерпуються, моя доброта часто має приховані мотиви. Але Твоя милість і Твоя правда вічні. Тому, коли я прошу Тебе прославитися, я насправді прошу, щоб світ побачив Твою неймовірну любов і непохитну вірність, щоб люди, які втомилися від обману і осуду, побачили, що є джерело справжньої благодаті і стабільності. Господи, допоможи мені сьогодні жити так, щоб моє життя було відображенням Твоєї милості і Твоєї правди. Нехай моя поведінка з іншими показує Твоє прощення, а мої слова і вчинки – Твою надійність. Нехай слава Твого характеру сяє через моє недосконале життя. Чому народи мають говорити, де їхній Бог? Наш Бог на небесах. Він чинить усе, що забажає. Це питання пронизує століття. Воно звучить і сьогодні, Господи. Коли у світі панують несправедливість, страждання, хаос, люди дивляться на нас, Твоїх дітей, і питають, де ж ваш Бог? Чому він не втручається? Чому він мовчить? Іноді це питання звучить і в моєму серці, коли я не бачу відповіді на свої молитви, коли мої плани руйнуються. Псалом дає відповідь, сповнену сміливої віри. Наш Бог на небесах. Це означає, що ти не обмежений нашими земними обставинами. Ти над усім. Ти бачиш повну картину, якої не бачу я. Твоя перспектива вічна. А друга частина відповіді ще сильніша. Він чинить усе, що забажає. Це проголошення твого повного суверенітету. Ніщо не відбувається поза твоєю волею. Це може лякати, але насправді це найбільше джерело потіхи. Бо я знаю, що твоя воля, як ми вже бачили, керується твоєю милістю і правдою. Твої бажання завжди добрі, завжди мудрі, завжди спрямовані на благо. Навіть якщо я не розумію твоїх шляхів, я можу довіряти твоєму серцю. Господи, дай мені сьогодні цю сміливу віру. Коли хтось запитає мене, де мій Бог, або коли я сам почну сумніватися, допоможи мені з упевненістю сказати: мій Бог на небесах, Він усе контролює, і Він діє згідно зі своєю досконалою волею.
Допоможи мені жити не як сирота у ворожому світі, а як дитина всемогутнього і люблячого Отця. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї присутності і Твоєї влади, навіть посеред труднощів і невизначеності. Їхні ідоли – срібло й золото, витвори людських рук. Господи, як легко читати ці слова і думати про давні народи, які поклонялися статуям. Але Ти знаєш, що ідолопоклонство не зникло, воно просто змінило форму. Моє серце так схильне створювати собі ідолів. Це не завжди срібло і золото в прямому сенсі. Часто мої ідоли – це речі, які самі по собі є добрими, але я наділяю їх силою, якої вони не мають. Моїм ідолом може стати кар'єра, якій я приношу в жертву свій час, здоров'я, стосунки з близькими. Моїм ідолом може стати думка інших людей, заради якої я готовий іти проти своєї совісті, лише б отримати схвалення. Моїм ідолом може стати комфорт і безпека, заради яких я уникаю будь-якого ризику, будь-якого кроку віри. Навіть служіння тобі може стати ідолом, коли я починаю покладатися на свої програми, плани, зусилля, а не на тебе. Псалом каже, що всі вони – витвори людських рук. Це означає, що вони слабші за мене, вони не можуть дати мені того, що я від них очікую. Вони не мають власної сили. Я сам наділяю їх владою над своїм життям. Господи, допоможи мені сьогодні чесно подивитися на своє серце. Покажи мені моїх прихованих ідолів. Покажи мені, на що я насправді покладаю свою надію, де шукаю безпеки, любові та сенсу. Допоможи мені побачити їхню безпорадність і звернутися до Тебе, єдиного істинного Бога. Прошу Тебе, звільни моє серце від усього, що займає Твоє місце. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі та не бачать, мають вуха, але не чують. Я читаю цей опис і відчуваю не осуд, а глибоке співчуття. Це опис абсолютної порожнечі. Ідоли обіцяють, але мовчать. Обіцяють мудрість, але сліпі. Обіцяють почути, але глухі. Це трагедія кожного, хто покладається на них. І псалмоспівець каже, ті, що їх виготовляють, стануть подібними до них. Господи, це так правдиво. Коли я покладаюся на гроші, моє серце стає таким же холодним і твердим. Коли я живу заради схвалення людей, я стаю таким же порожнім і залежним, як їхні мінливі думки. Коли я обожнюю владу, я стаю таким же сліпим до потреб інших. Ми стаємо схожими на те, чому поклоняємося. І я думаю про людей навколо мене, які живуть у цьому обмані. Вони шукають любові у швидкоплинних стосунках і стають емоційно спустошеними. Вони шукають сенсу в розвагах і залишаються з почуттям нудьги.
Вони шукають миру в матеріальних речах і стають дедалі тривожнішими. Господи, моє серце болить за них. Вони не вороги, вони полонені. Вони, як і я, прагнуть життя, але шукають його в мертвих джерелах. Я прошу Тебе не про осуд для них, а про Твою милість. Прошу, відкрий їм очі, як Ти колись відкрив мої. Допоможи мені не дивитися на них зверхньо, а бачити їхній біль і їхню спрагу. Дай мені Твоє серце, сповнене співчуття. Навчи мене бути тим, хто не засуджує, а лагідно вказує на Тебе, живого Бога, який бачить, чує, говорить і любить. На противагу цим мовчазним і безсилим ідолам я знову звертаю свій погляд на Тебе, мій Боже. Яка разюча відмінність! Їхні уста мовчать, а Ти говориш. Ти говориш через своє слово, через красу природи, через обставини мого життя, через тихий голос у моєму серці. Твоє слово дає мудрість, потіху і напрямок. Їхні очі не бачать, а ти бачиш. Ти бачиш не тільки мої вчинки, але й мої найглибші думки та мотиви. Ти бачиш мій біль, навіть коли я його приховую. Ти бачиш моє майбутнє, коли я бачу лише сьогодення. Твій погляд сповнений любові і милості, їхні вуха не чують, а ти чуєш. Ти чуєш кожну мою молитву, кожен невисловлений крик моєї душі. Ти чуєш навіть тоді, коли я не можу підібрати слів. Жодне моє звернення до тебе не залишається непочутим. Їхні руки не можуть доторкнутися, а твої руки створили Всесвіт. Твої руки тримають моє життя. Твої руки піднімають мене, коли я падаю, і ніжно ведуть мене вперед. Їхні ноги не ходять, а ти приходиш до мене. Ти не чекаєш, поки я піднімуся до тебе. Ти сам зійшов на землю, щоб бути поруч. Ти завжди присутній у моєму житті. Господи, дякую Тобі за те, що Ти живий Бог. Дякую, що наші стосунки – це не монолог, а діалог. Дякую, що Ти активний, залучений, турботливий. Допоможи мені ніколи не сприймати це як належне. Допоможи мені цінувати дар спілкування з Тобою. Нехай усвідомлення того, який Ти живий і реальний, витіснить з мого серця будь-яку прихильність до мертвих ідолів цього світу. Ізраїль, довіряй Господу, Він ваша поміч і ваш захист. Цей заклик, що повторюється тричі в псалмі, є його серцевиною. Це не просто порада, це благання, це ключ до життя. Після розвінчання ідолів псалмоспівець вказує на єдину справжню альтернативу – довіру живому Богу. І він дає дві найважливіші причини для цієї довіри – Він – поміч і Він – захист.
Господи, я роздумую над цими двома словами. Поміч. Це слово говорить про дію. Ти не пасивний спостерігач мого життя. Ти мій активний помічник. Коли я слабкий, ти даєш силу. Коли я не знаю, як вчинити, ти даєш мудрість. Коли мені бракує ресурсів, ти забезпечуєш. Ти – той, хто йде поруч і допомагає нести мій тягар. Ти не забираєш усі труднощі, але ти завжди допомагаєш їх пройти. Це не абстрактна сила, а особиста, конкретна, щоденна допомога. Яка це неймовірна істина! Мені не потрібно все робити самому. Я можу покластися на твою допомогу. Це звільняє від надмірного напруження і тривоги. Це дає спокій, знаючи, що я не один у своїх щоденних битвах, великих і малих. Допоможи мені, Господи, сьогодні пам'ятати про це. У кожній справі, у кожному виклику, у кожній розмові нагадай мені, що Ти моя поміч. Навчи мене просити про Твою допомогу і з вдячністю приймати її. Він ваша поміч і ваш захист. Якщо поміч – це про активну участь у моїх справах, то захист – це про Твою опіку наді мною. Це образ щита, фортеці, безпечного місця. Світ сповнений небезпек, як видимих, так і невидимих. Є фізичні загрози, є емоційні удари, є духовні атаки, є слова, які ранять, є обставини, які лякають, є спокуси, які прагнуть збити зі шляху. І посеред усього цього ти проголошуєш «Я твій захист». Це означає, що ти стоїш між мною і тим, що може мені нашкодити. Ти – мій вартовий, ти – моя безпека. Це не означає, що в моєму житті не буде труднощів чи болю. Але це означає, що ніщо не може торкнутися мене без твого дозволу. І все, що ти допускаєш, ти обертаєш на добро. Твій захист – це не стіна, яка ізолює мене від життя. Твій захист – це твоя присутність, яка йде зі мною крізь життя. Це впевненість, що остаточне слово завжди за тобою, а не за моїми ворогами чи складними обставинами. Господи, ця обіцянка дає мені сміливість. Я можу йти вперед, не боячись, бо знаю, що Ти мене оберігаєш. Я можу любити і служити іншим, не боячись бути пораненим, бо Ти мій захист. Я можу стояти за правду, не боячись наслідків, бо Ти моя фортеця. Дякую Тобі за цей неймовірний дар безпеки. Допоможи мені сьогодні жити не зі страху, а з довіри до Твого захисту.
Коли прийде тривога, нагадай мені, що я перебуваю під Твоєю могутньою опікою. Нехай мир, який походить від цієї істини, наповнить моє серце. Господи, ці слова такі прекрасні і підбадьорливі. Я слухаю їх, моє серце радіє, і я відчуваю мир. Але я знаю, що за кілька годин почнеться мій звичайний день, і ці глибокі істини можуть легко загубитися в потоці справ, зустрічей, термінових завдань і несподіваних проблем. Тому я прошу тебе зараз у цій тиші, Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені не просто знати, а втілювати ці істини в реальність? Як мені на практиці віддавати славу Тобі, а не шукати її для себе, коли я буду на роботі, спілкуючись з колегами? Як мені розпізнати сучасних ідолів, ідолів ефективності, успіху, схвалення і свідомо відвернутися від них, обираючи довіру Тобі? Як мені по-справжньому відчути Тебе своєю поміччю, коли я зіткнуся із завданням, яке здається мені надто складним? Як мені знайти спокій у Твоєму захисті, коли я почую погані новини або зіткнуся з критикою? Як моя віра в те, що Ти пам'ятаєш і благословляєш, має виглядати в моїх стосунках із сім'єю сьогодні? Як мені нести світло цієї істини тим, хто покладається на пустих ідолів, не словами осуду, а прикладом довіри і миру? Господи, я не хочу, щоб ця молитва залишилася лише гарним ранковим ритуалом. Я хочу, щоб вона стала компасом для мого дня. Я прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм провідником. Протягом дня м'яко нагадуй мені ці істини. Коли я забуду, поверни мої думки до Тебе. Перетвори це знання на конкретні вчинки, слова і рішення. Я хочу, щоб цей псалом став не просто текстом, який я прочитав, а реальністю, яку я прожив. Виходячи з цих роздумів, Господи, я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Дай мені смирення. У кожній розмові, у кожній взаємодії допоможи мені пам'ятати, що слава належить Тобі. Коли виникне спокуса приписати успіх собі, зупини мене і поверни моє серце до вдячності Тобі. Прошу, дай мені мудрість розпізнавати ідолів. Коли моє серце почне тривожитися через гроші, репутацію чи майбутнє, покажи мені, що я покладаю надію на те, що не може її дати. Дай мені сили відвернутися від цих фальшивих джерел безпеки і знову довіритися Тобі.
Прошу, дай мені практичну віру в Тебе, як у мою поміч. Коли я відчуватиму втому або розгубленість перед викликами на роботі чи вдома, нагадай мені, що я не один. Навчи мене зупинятися і просити Твоєї допомоги, перш ніж намагатися все зробити власними силами. Прошу, дай мені глибокий мир, що походить від довіри до Твого захисту. Коли я буду спілкуватися з людьми, які можуть бути налаштовані критично або недоброзичливо, наповни моє серце спокоєм, знаючи, що моя справжня безпека в Тобі, а не в їхньому схваленні. У моїй сім'ї допоможи мені бути тим, хто нагадує про Твою вірність і Твої благословення. Дай мені терпіння і любов, щоб служити моїм близьким, відображаючи Твою милість. Прошу, щоб усе моє життя сьогодні було свідченням того, що мій Бог живий. Він пам'ятає про мене, і Він є моєю поміччю і моїм захистом. Господи, я знаю, що жити згідно з цими істинами не завжди легко. Світ голосно кричить про протилежне. Він каже: покладайся на себе, будуй своє ім'я, бери від життя все. Моя власна природа також схильна до гордості, страху і недовіри. Будуть моменти сьогодні, коли я відчую тиск. Будуть ситуації, коли довіряти тобі здаватиметься нелогічним. Буде втома, яка змусить мене забути про твої обіцянки. Будуть спокуси повернутися до старих звичок і покладатися на старих ідолів, бо це здається простішим і зрозумілішим. Тому я прошу тебе про стійкість. Господи, коли моя віра ослабне, зміцни її. Коли моя рішучість згасатиме, віднови її. Коли я спіткнуся і впаду, підніми мене знову, не дозволь мені здатися. Допоможи мені пам'ятати, що боротьба за те, щоб жити для Твоєї слави, це не спринт, а марафон. Нагадай мені, що Твоєї благодаті достатньо для мене, і що Твоя сила виявляється в моїй немочі. Я не покладаюся на свою власну силу волі, щоб прожити цей день правильно. Я повністю покладаюся на Твою силу, що діє в мені. Ти – моя поміч і мій захист не тільки від зовнішніх загроз, але й від моєї власної слабкості. Тримай мене міцно, Отче. Не дозволь мені відхилитися від шляху, який Ти для мене приготував. Дай мені витривалість, щоб до кінця цього дня я міг сказати: я боровся добрим змагом, я зберіг віру, бо не я жив, а Ти жив у мені. Дякую, що Ти завжди вірний, навіть коли я невірний. Отче Небесний, моє серце сповнене вдячності. Дякую Тобі за цей дорогоцінний час, проведений у роздумах над Твоїм Словом. Дякую за сто п'ятнадцятий псалом, який так чітко і просто розставляє все на свої місця.
Дякую Тобі за потужне нагадування, що вся слава належить тільки Тобі. Це звільняє мене від важкого тягаря постійно доводити свою цінність. Дякую, що Ти відкрив мені очі на порожнечу ідолів. Дякую, що Ти врятував мене від цього безглуздого поклоніння мертвим речам і привів до стосунків з Тобою, живим Богом. Дякую Тобі за Твій дивовижний характер. Дякую за Твою милість, яка прощає і приймає мене. Дякую за Твою правду, яка є моєю надійною основою. Дякую за Твою всемогутність, яка керує всім у Всесвіті з досконалою мудрістю. Найбільше я дякую Тобі за обіцянку, яка є серцем цього псалма. Дякую, що Ти моя поміч. Дякую, що Ти мій захист. Це не просто гарні слова, це реальність мого життя, яку я так часто забуваю. Дякую, що Ти пам'ятаєш про мене. У величезному Всесвіті Ти знаєш моє ім'я, Ти знаєш мої потреби, Ти дбаєш про мене. Дякую за Твої благословення, за ті, які я бачу, і за ті, яких не помічаю. Дякую, що Ти Бог, який створив небо і землю, і при цьому Ти мій особистий Бог. Нехай ця вдячність наповнює моє серце протягом усього дня і виливається в радісне служіння Тобі та людям навколо мене. Господи, підсумовуючи цей час молитви, я знову приходжу до Тебе з простим і головним проханням. Нехай усе моє життя сьогодні буде спрямоване на одну мету. Нехай буде прославлене Твоє ім'я, не моє, а Твоє. Я присвячую Тобі цей день, присвячую Тобі свої думки, нехай вони будуть зосереджені на Тобі і Твоїй істині. Присвячую Тобі свої слова, нехай вони будуть сповнені благодаті і вказують на Тебе. Присвячую Тобі свої вчинки, нехай вони будуть відображенням Твоєї любові і милості. Я віддаю Тобі свої плани, свої турботи, свої радощі і свої страхи. Усе, що я є, і все, що я маю, належить Тобі. Прошу, візьми цей день і використай його для своєї слави. Нехай я буду знаряддям у Твоїх руках. Допоможи мені жити, як Твоя дитина, повністю довіряючи Тобі, як моїй помочі і моєму захисту. Нехай мир Твій, що перевищує всяке розуміння, наповнює моє серце. І нехай люди, дивлячись на мене, бачать не мене, а світло Твоєї присутності. Дякую Тобі за те, що Ти завжди зі мною. Я люблю Тебе, Господи, я довіряю Тобі, я поклоняюся Тобі в ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри, дякую, що ви провели цей час у молитві та роздумах. Нехай істини зі сто п'ятнадцятого псалма глибоко вкоріняться у ваших серцях і принесуть плід у вашому житті сьогодні. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть, будь ласка, слово «Амінь» у коментарях. Це буде свідченням нашої спільної віри і підбадьоренням для інших. Якщо у вас є особливі молитовні потреби, якими ви хотіли б поділитися, ви також можете написати про них. Будемо пам'ятати один про одного в молитвах, адже ми є однією великою Божою родиною. Ваша підтримка дуже важлива для продовження цього служіння. Якщо ви отримали благословення, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб його могли побачити більше людей. І, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові молитви та роздуми. А зараз прийміть це благословення на ваш день. Нехай Господь, Творець неба і землі, який пам'ятає про вас, благословить вас і ваших дітей. Нехай Він буде вашою надійною поміччю у всіх ваших справах і вашим могутнім захистом від усякого зла. Нехай Його мир наповнить ваші серця, і нехай ви живете цей день для слави Його великого імені, з миром Божим.